Серед деталей та причин можливого підвищення тарифів на воду вже цієї весни, анонсованих ще наприкінці минулого року, в основному є нестача коштів у водоканалів для оплати електроенергії та інших витрат. З проханням підвищити ціни за свої послуги до НКРЕ колективні звернення направили 7 водоканалів Західної та 14 підприємств Центральної України, розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Згідно цих заяв планується підняття тарифів для водоканалів від 20 до 60%. І планується розгляд також, крім того, що підняття тарифів, на першому етапі повинні пройти вони громадські обговорення.
За словами Олега Попенка, у списку тих підприємств, що звернулися до Національної комісії з державного регулювання енергетики та комунальних послуг, підприємств, які обслуговують мешканців Одеси та області, немає.
Там в першому переліку був центральні, перше, ті, що знаходяться на заході України, це Луцьк, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Дрогобич, Тернопіль, якщо не помиляюсь, і Ужгород. Тому там 7 водоканалів. І ті, що знаходяться в центральній частині України, там Київ, Дніпро, Черкаси, Вінниця і ще деякі там водоканали.
У своїх зверненнях до Національної комісії зазначені підприємства детальніше пояснили причини для підвищення навіть під час воєнного стану, коли тарифи не мали б змінюватись.
Мотивація там слідуюча, і те, що зростає вартість енергоресурсів, зросла вартість електроенергії за період, поки не було проводилася індексація тарифів для водоканалів, а водоканали не підвищували тарифи з 2021 року, тому вони заявляють, що от у нас немає чим платити за електроенергію, і дійсно борги за електроенергію водоканалів на сьогодні складають там цифру майже 9 мільярдів гривень.
Окрім витрат на електроенергію, водоканали мають забезпечувати заробітну плату своїм працівникам, а мінімалка тільки в цьому році підвищувалася двічі, а також здійснювати свою фінансово-економічну діяльність, на що теж потрібні гроші, зазначив експерт.